Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наша вечірня розмова і найцікавіша мені, мені, як на мій погляд, мені здається, найцікавіша розмова, і вона буде по другому питанню. Це про візит Притули, Сергія Притули і Порошенка, і те, що вони зараз обоє в Сполучених Штатах Америки. І на спонукав про це поговорити один допис підписниці, да? Один допис підписниці на Ютубі, вона відкрита, нормальна. Я зразу хочу сказати, ніяких образ, ніяких претензій до, притисни, до підписниці, ніяких претензій до коментаря. Я його зачитаю, я не буду називати прізвище, тому що мені не давали, не давали згоду, а я зачитаю, захочете, знайдете, воно є в Ютубі. <clears throat> Все нормально, це нормальна дискусія, нормальна розмова. Та вона взагалі між однодумцями, але трохи розрізняється. Все нормально. Я завжди ж казав, я ніколи не забороняю писати навіть порошенківцям. Але не ображайте і не, не кажіть нецензурщину. Все, нецензурщину, все. Ось дві, два прохання. Не ображати і не матюкатися. А далі пишіть, будемо, будемо обговорювати, будемо дискутувати. Це все нормально. І тут все нормально. Я просто буду намагатися, а я розповім потім, що я буду намагатися і чому я буду намагатися. Але перша частина в мене про Молдову. Також держава, яка на, нам дружня, держава, яка начебто з нами, держава, яка у нас за спиною. Також, що заявляє президент Молдови Майя Санду. Вчора вона заявила, що Україна воює не лише за себе, а й за Молдову. Чудово. Чудово. Але за день до цього вона <laughs> заявила, що Молдова не може вийти з С Н Г. Чому не може вийти з С Н Г? Із-за прагматики. Вона, Молдова, прагматична, тому вона не може полишити С Н Д. Слухайте, а що дає С Н Д Молдові? Які працюють договори? Взагалі, що, що там домовленості, договори, що, що, яка допомога? Забрала член С Н Д, забрав е, частину Молдови, пускає ракети через молдовську територію, зараз обстрілює Україну, а електроенергія пропадає в Молдові і так далі, і так далі, і так далі. Яку користь С Н Д приносить Молдові? Я не знаю. Мені це слухати не до вподоби. Дуже не до вподоби. І якось воно не так. <clears throat> Вона не готова розривати стосунки з С Н Д, але вона готова віддати Придністров'я вже на тридцять років. Що вона ще там готова? Сидіти без електрики. Я не знаю, на що готова Молдова. Але Україна воює за неї. А ще влітку, на мій погляд, Молдова так, знаєте, як хитренький-хитренький хлопчинка чи дівчинка за спиною Зеленського і України пролізли е- до надання статусу кандидата в Є С. Ну там, правда, ще Румунія за них стала горою. Ну, Румунія є за Молдову кому вставати. Ну та ладно. Є нечесно, є нечесні відносини. Є нечесні відносини один до одного. Є нечесне життя нечесне Молдови і України на зараз. Зараз е, Молдова отримує від України набагато більше, а ще гадила наших переселенців е, по завданню Російської Федерації. Я не кажу, що це робила Майя Санду, це робили звичайні мешканці і так далі. Так що давайте думати. Нормально влаштувалась Молдова, потихеньку за нами лізе, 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 там ще й Турція хоче. А я хочу подякувати наших, наших донаторів, наших помічників, наших помічників, моїх каналу, наших о, спільних з вами і помічників військовим на Донбасі. Тому що я співпрацюю тільки з Донецькою областю. Ну так вийшло, так, так, так є. І дякую, ми перерахували гроші. Я вже казав, що автомобілі відремонтували. Так от велика подяка за донати, за перерахування Рашевській Світлані, Комарницькій Валентині, Строгановій Інні, Самойленка Надії, Малої Валентини, яка задонатила на Монобанк, Соляник Людмилі, яка задонатила на Монобанк, Пономаренка Валентина, це на Приват, Олексієвець Павло на Приват, невідомий ще на Монобанк, не знаю, нема прізвища, просто було перерахування, але невідоме. Також Руденка Віри. Щира вам подяка за вашу підтримку і за те, що ми разом. А далі ми йдемо про пікантні ситуації, ну так назвав я, <clears throat> пікантні ситуації одночасного, одночасного перебування іменно Сергія Притули і Порошенка в Америці. Чому іменно Притули? Тому що не він один там був із волонтерів. Тому що був, було, був от про нього коментар. І це не значить, що я кажу вам не писати більше. Я зачитаю, пишіть, будемо говорити. Я просто вискажу свою думку, своє бачення. Я для чого взагалі е, ось це все роблю? Для того, щоб Багатьом людям ніколи немає часу колупатися, знаходити, шукати, ще щось, ще щось, знаходити, докапуватись до істини, перевіряти. А я намагаюся це все вже зробити і донести до людей звичайною, простою мовою, мовою народу, тому що я сам народ. І я нікуди не збираюсь йти ні в яку владу, ні в які депутати. У мене от я депутат громади, і мені достатньо. Я там завжди був, то селищної, то сільської, то районної ради. Не треба мені. У мене вже вік, все я вже це казав. Я просто хочу, щоб люди, яких нема часу і бажання, ну, розбиратися, шукати і лазити, займатися цією роботою, але є бажання знати, отримували все це. Так от давайте підемо, тому що розмова буде довга, і я вас прошу дослухати до кінця, тому що вона вся буде зв'язана між собою. Але перед цим хочу подякувати за ваші коментарі, які б вони не були, за ваші вподобаєчки, за ваше розповсюдження, за те, що ми разом, за головне, підписалися. Підписалися на мій канал в Ютубі, на канал е- в Телеграм-каналі Ляшенко Головне і так далі. Так от, поїхали коментар. Я не буду прізвище називати, захочете, знайдете. Доброго дня, Олексію. Я перестала вам писати, ну але як ви так просите будь-який коментар, то я не стрималась. <laughs> Дякую. Про те, що наш президент молодець, воїн і провідник, це однозначно. Однодумці, честь йому і хвала. Але ще один молодий простий хлопець з народу, не чиновник, не депутат, ви здогадуєтесь, про кого я, минулого тижня виступав перед конгресменами С Ш А. Щось ви скромно промовчали про це. Ви зараз скажете, що я знову за своє, але ви маєте признати, що ви були неправі. Ну, не знаю. Не знаю. І не баб... Ось тут, звичайно, я не погоджуюсь повністю. Ось що пише, що пише підписниця. І не бабуся, що здоїла козу і віднесла молочко, при всій повазі до стареньких, котрі чим можуть допомагають нашим захисникам, робить погоду на фронті, а великі волонтерські рухи. Ні, давайте будемо поетапно розбирати. Давайте так. Я не казав, що бабуся робить погоду. Я ніколи такого не казав і не скажу. Я повторю ще раз, бабуся – це справжній волонтер. Бабуся – це справжній, е, спонсор, да? Я не знаю, як це назвати. Бабуся віддає своє, останнє. Ось це я вважаю справжнім волонтерством. А інше – це також допомога армії, це також ковання нашої перемоги, це також прискорення перемоги. Але це не є зовсім волонтерством. Це є робота на перемогу, робота на державу і допомога нашим Збройним силам. Так от, робить погоду на фронті, а великі волонтерські рухи. Ну, от не знаю, я з цим... Наприклад, я не буду про себе, ладно, все, йдемо далі. Бачите, ви казали, що Притулу треба ізолювати, а його навіть випустили в Штати. Слухайте, я нікого такого не казав. Ну, чесно, я не казав, що Притулу треба ізолювати. Ну, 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 знайдіть, ну, знайдіть, я не знаю. Я висказував е, своє бачення, коли у мене запитували, за, ось, замітьте, не коли я хотів, а коли у мене запитували, яке у вас відношення до Притули, до Чмута, там, до того, до третього, до десятого, до волонтерських е, рухів. І я розповідав, як я це знаю, як я цим володію і як це діє наса- насправді. Я нічого не казав, що вони приносять е, не користь або шкоду. Навіть якщо будь-який волонтерський рух, не беремо прізвище, не беремо нічого, навіть будь-який волонтерський рух, збираючи гроші у всіх, у всіх людей, і з цих грошей залишається п'ятдесят відсотків на допомогу армії, і це добре. Це вже хтось об'єднав, та половина, ну, але ця половина пішла, тому що всі ті люди, які перераховують туди, вони б могли в десять раз помилитися, віддати їх могли обікрасти, вони б могли не знати, куди і так далі, і так далі. Це вже добре. І навіть, ви знаєте, моє відношення до Петра Порошенка. Я взагалі вважаю його зрадником, але навіть те, що він щось за наші, за ваші, не за наші, за ваші гроші купує і щось привозить, і якщо воно навіть працює всього там добу чи дві, і те вже, і то вже допомога. Тут немає розмови. Йдемо далі. Не казав його ізолювати, а його навіть випустили в США. Ну, я не знаю, хто його випустив, хто його держав. Я розповім про це. Так що не треба на, на Притулу катити бочку. В США, ось тепер підемо, що в США. В США був же ж не один Притула.
Там був Тарас Чмут, там було ще до десятка наших волонтерів різних. Хто їх відбирав і як їх відбирали, я не знаю. Це Міністерство оборони, я не знаю, хто це там, Генштаб, можливо, не знаю. Але було не тільки один Притула. Це була наша делегація, яку зустрічала там Дора Хом'як. Хто така Дора Хом'як? Це е, американка українського походження, яка є керівником благодійного фонду, який назива, е, зветься «Разом», через який працюють і наші волонтерські угрупування, або групи, вибачте, або, <laughs> ну як це назвати, наші фонди, наші ГОшки, яка допомагає ось цим нашим ГОшкам, і вони працюють разом. Як іде далі там праця, співпраця і так далі, і так далі, я не вникав. Треба, я залізу, подивлюсь. Але це ось вдохновитель, американський вдохновитель наших Притул, наших Чмутів і так далі, і так далі, і так далі. Далі йдемо. Виступив перед Конгресом, да? Так же ж, е- катити бочку. Так, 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 як тут було написано зараз? Е- виступ перед конгресменами. Правильно, перед конгресменами. Я й не знав навіть. Я путь, я оце зараз тільки вліз, подивився, розсмотрев, все, все, все. Я чув, що поїхали. Ну, поїхали і поїхали. Конгресменами. Конгресменів було двадцять чоловік. Це не Конгрес, це не Палата представників, це не Сенат. Це була комісія. Звичайна комісія. Хельсінська комісія у Конгресі, яка складається дев'ять чоловік це з Палати представників, дев'ять це від Сенату, один від Міністерства оборони і один чоловік від Міністерства торгівлі. Ось перед цими конгресменами і представниками виступили наші волонтери, честь їм і хвала. Що вони там казали, не знаю. Як вони казали, не знаю. Але оце був виступ. Далі йдемо. Далі. Він молодець. Та, можливо, і молодець. Можливо, ви... Йдемо далі. Далі пише мені, е, беріть приклад з Дениса Казанського. Ось тут я, знаєте, хочу, ось тут я хочу попросити. Просто попросити. Не треба мені радити і співставляти мене з кимось. Денис Казанський – це Денис Казанський. Пише, він як донеччанин, як може старається відкрити очі своїм землякам, він молодець. Та раді Бога, я хіба казав, що Денис Казанський не молодець? Ну, ну хіба я такого казав?
І я, поки мене не питають про когось, я не, я не висловлюю свою думку. Окрім як про хороших русських. Ось тут я знову скажу, нема хороших русських. Ніяких. Взагалі ніяких. Подивіться е- інтерв'ю Золкіна з директором магазина в Москві, який є в партії Навального, прихильником Навального, а поїхав воювати в Україну, щоб нас знищувати. Ну ось, друзі, нема хороших русських. Так от і тут не треба мене порівнювати з казанськими, вибачте, мазанськими, петросянськими, іванянськими, ні з ким. Я ж ні з ким вас не порівнюю. Нікого, ні одну людину не порівнюю і не співставляю. Він молодець. Ну, значить, він молодець, я не молодець. Це дуже просто. У кожного свій погляд. І мені от пишуть далі. І ви повинні в основному вести свої ролики для врозуміння своїх сограждан. Це мається на увазі е, моїми, з моїх земляків з Донбасу. Ну, вибачте, це, ось це називається, ну, сумне. Сумне, сумне речення. А ви не повинні, а більше ніхто не повинен, а більше ніхто не хоче, а я там жив вісім років і п'ятдесят вісім. І я веду, і я щось роблю. А не шукати Лещенка, я і не шукаю Лещенка. А, до речі, де він зараз? Та хто його знає, де Лещенка зараз? У мене теж спитали, як ти відносишся до Лещенка. І мені стільки прилетіло, я стільки нахватав, коли я сказав, як я відношусь до Лещенка. Ну так у мене ж питають. Не питайте, я не буду казати. Та я не буду, я вже сказав, що я не буду більше про це говорити ніколи. Не хочу. Де він зараз? А не шукати Притулу чи Лещенка. Та я нікого не шукаю. Або, та ви там на Західній Україні такі, та ви там такі. Ну, по-перше, не на Західній Україні, а на, на Західній Україні, а на Заході України. Для мене це різні речі. Західна Україна і Захід України. Ну, дуже різні речі. Ну, ну взагалі різні. Для мене країна одна. Є Захід, є Південь, є Північ, є Схід. А от немає Західної, Південної, немає. І це не я, ось не я розділюю і не шукаю. Тут ось щось не так. Тут уже перекладання, перекладання і чогось на мене, не знаю чого. Так, і в нас є різні люди, але ви вже просвіщайте своїх. Ось, бачите, вони не наші, і я не їхній. І ось так ділиться. Східні люди, які живуть на Сході, вони, вони не, е, Вони не рідні. А південні рідні, а північні. Я, ну, це, ось це робота, праця проти держави. Ті, що кликали Путіна. Та я просвіщаю, та я намагаюсь, та я... А ви? Опять мені про Казанського. Ну, це ваш, ось, підписниця і, або ще когось, це ваш погляд на мою діяльність. Насправді, я вже сказав, діяльність моя е, для того, щоб ми разом розуміли, разом обговорювали, разом займалися цим. Так от, бачите, Притула ж поїхав не сам. Це не цього хлопчика позвали. Там була делегація наших волонтерів. Там були Притула і Чмут. Ви чомусь виділили Притулу, а інших. Я не буду зараз обговорити, користь приносять чи не користь, то-то чи то-то, так-то чи так-то. Чому я так відношусь до Притули? Ось не дуже довіряю. Чому? Тому що він свояк, або, як у нас кажуть в Греції, баджанах, крадія, злочинця, члена злочинного угрупування, Хомутинніка. Вони жонаті на рідних сестрах. У них одна теща. Їхні діти – брати і сестри. І вони збираються і всі свята празднують разом. Це для мене вже перший показник. Я особисто знаю Хомутинніка. Я особисто, особисто зустрічався з ним неоднократно. Я знаю, що це за людина. І я знаю, звідкіля він вийшов. І я знаю, як він багатів. І я знаю, ким він зараз є. Я сказав, це член злочинного угрупування. Далі я знаю, як робиться бізнес в Україні. Що таке політика? Політика для наших політиків – це бізнес. А любий будь-який бізнесмен знає, що ніяка, ніякий бізнес не запрацює, якщо в нього не вкладуєш. І ось це злочинне угрупування, там різні члени, і кожен вкладує в цей общак. Вкладувати можна все. Можна вкладувати гроші, можна вкладувати знання, можна вкладувати е, час, можна вкладувати роботу свою. Е, ну, дивіться, можна вкладувати е, орудие производства, да, по-російськи. Ну, це все можна вкладувати, можна вкладувати талант, як вкладував в бізнес наш президент, все що угодно, людей, е, друзів, е, родину, все можна вкладувати. Вклад в бізнес, він повинен бути, тоді буде працювати бізнес і він дасть від, віддачу. Віддачу, друзі, він дасть. Е, так що е, я впевнений, я впевнений, що вклад Хомутинника – це Притула. Вклад Хомутинника – це Притула. Притулу це влаштовує. Притула згоден з цим. І Хомутинник вкладає також і в його фонд. І це теж правда, це не, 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 це не секрет, ви можете все це знайти самі, якщо захочете. І Притула буде політиком. І він молодець. Він молодець. Його це зараз влаштовує. Він все розуміє, всі все розуміють. Так, його діяльність приносить користь Україні. Навіть діяльність Хомутинника, ті гроші, які він у нас накрав, частину він віддає, приносить зараз користь Україні. Не, не про це мова. Про те, чому ось тут пишуть, я не такой класний, як Казанцев. Ну, блін. Ну, не такой, ну, не такий, русскоязичний. Ну, що робити? Ну, що робити? Буде Притула в політиці. Я не знаю, буде він президентом чи прем'єром, чи головою Верховної Ради, чи просто депутатом. Але він буде. А політика у нас, вона ще продовжує бути бізнесом. А бізнес уже, який налажений, всіх політиків, навіть ті, хто зараз е, Хомутинник знаходиться у Франції, знаходиться тут. Гроші вони роблять тут. Е, майбутнє дітям і своїм близьким вони роблять тут. І якщо ти не політик у нас, ми ж от прості там, маленькі бізнесмени, ми ж працюємо на владу, ми працюємо на мільйонерів, ми працюємо на олігархів. І тільки трішечки залишається нам. І прості люди працюють на владу, на мільйонерів, на олігархів. І тільки зарплатня залишається їм. Ось коли це ми зрозуміємо, чому я так відношусь до а, діяльності Притули. Ні. А звідкиля, скажіть, він зміг ось так це все організувати? Чому не може організувати це проста людина, яка хоче, яка вміє, яка розуміє, але у нього нема грошей. І він не сват, не брат, не кум.
Не чоловік, не жінка. Він проста людина, навіть з трьома вищими освітами, він все знає, і він може, і він талант має організаторський, але у нього нема грошей і нема покровителів. Ось і все. Все ж дуже просто. У нас без політики нічого не робиться. А той же Притула, ну я чого називаю його фамілію, прізвище? Тому що про нього це пішло. Він вклад, і він потім буде відробляти. І його робота в політиці буде давати то, що потрібно давати. Все, друзі, я вам дякую. Дуже двадцять п'ять хвилин, якщо ви дослухали мене, то я вам благодарний, то ми разом з вами. Я хочу ще подякувати Клоченко Ларису за донат. До завтра. Завтра також буде цікаво в п'яти хвилинах. Україна переможе.